Президент США Дональд Трамп, він заявив про введення нарешті нових санкцій проти двох найбільших компаній Р Ф на тлі розчарування Вашингтона війною в Україні. Ну і говорили про те, що такі санкції вони стануть першими прямими заходами США щодо Росії за час другого терміну якраз таки президентства Трампа, пише The Wall Street Journal, і відомо про те, що обмеження саме спрямовані проти Лукойлу та Роснефті, а також майже тридцяти їхніх дочірніх компаній. Тож хотіли б запитати вашу думку, як ви вважаєте, чи можуть санкції проти Лукойлу та Роснефті спричинити внутрішній конфлікт між російськими елітами, які залежать від нафтових доходів, чи такі обмеження заслабкі для помітного ефекту? І як ви вважаєте, чи вплине цей крок США на позицію і інших країн, зокрема також, до прикладу, Китаю та Індію, які продовжують купувати все ж таки й надалі російську нафту?
Чудове питання, але давайте спробуємо по частинах її ці відповідати. Дивіться, немає зараз єдиного розуміння, наскільки сильно повпливають ці санкції на там, Роснефть, на Лукойл, бо перелік дочерок, на які вони введені, доволі великий. І тут залишається питання більше на відкуп людям, які спеціалізуються на світовій торгівлі нафтою, на нафтовому ринку, щоб можна було зорієнтуватися, чи це дійсно болюча санкція, от ці обмеження, чи це просто, знаєте, як для проформи по хвостах б'ють там же, де нікого немає, де, наприклад, активності російської, наприклад, немає в Сполучених Штатах, її забороняють, по факту начебто введені, по суті, ні на що не впливають. Я думаю, що найближчими днями фахівці проаналізують і скажуть, наскільки болюча ця санкція є. Це раз. Друге. Наскільки ми знаємо, що внаслідок тиску американців, якої сторони, принаймні так зазначається, Індія відмовляється з двадцять шостого року купувати російську нафту. Станом на зараз Індія купляє стільки нафти, щоб забезпечити, тобто Індія, це мільярд з копійками людей, а купляє нафти стільки, щоб забезпечити майже сорок відсотків своїх потреб в, в паливно-мастильних матеріалах. Тобто, для розуміння, це дійсно на сотні-сотні мільйонів євро щомісячно вони купляють російської нафти. З першого січня вони принаймні так зобов'язалися, купляти не будуть. Єдине, що залишається тільки один ен пе зе, який належить Роснефті, і він буде купляти російську нафту. Ну, там будуть, судячи з цього, дрібнички. Плюс сюди треба на додачу накинути пакет з пакетами від Європейського Союзу, дев'ятнадцятий пакет санкцій, і там, ну, доволі приємні новини для нас. Заборона, вірніше, санкції на тіньовий флот російський, на танкери, близько ста сімнадцяти танкерів, на них введено обмеження, і там тепер вже буде ускладнено набагато сильніше переміщення російської нафти, ускладнено продаж. А, тому, ще раз, поки що новини виглядають позитивним. Головне, щоб ці санкції працювали і щоб їх контролювали. Не проблема їх накласти, проблема, щоб їх контролювати. Завжди наводжу таку просту аналогію.
Є заборона, там, наприклад, там, законодавча, не можна в центрі міста переходити дорогу на червоний сигнал світлофору. Питань нема, окей, не можна, так не можна. А якщо я буду це робити, хто буде контролювати? Що це за люди будуть, які в них будуть повноваження, як вони будуть штрафувати тих, хто буде перебігати, чи це буде ув'язнення, чи це буде штраф, яка процедура буде. Тобто от, от ця ось історія про контроль за накладеними раніше санкціями.
Пане Іване, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що знайшли час та доєдналися до нас. Власне, бачимо, що реакція з Кремля також уже поспішила. Бачимо, що Медведєв дописує, і він говорить таке. Нашим глядачам також зачитаю, можливо, вони ще не бачили. Сполучені Штати – наш ворог і їхній балакучий миротворець тепер повністю взяв курс на війну з Росією. Трамп повністю став на бік божевільної Європи. Власне, хотіла вас запитати, знаєте, наскільки ці слова про війну зі Сполученими Штатами узгоджені з кремлівською лінією, чи це черговий такий, знаєте, емоційний виступ Медведєва без стратегічного змісту, і як у Пентагоні можуть сприйняти такі погрози серйозно, як сигнал до ескалації, чи все ж таки радше як черговий істеричний пост у Телеграмі? Адже попередньо пам'ятаєте, що Трамп все ж таки відповідав Медведєву.
Я думаю, що буде другий варіант. Ніхто воювати за один пост в Телеграмі точно не буде. Ну, розпочинати бойові дії проти Росії, бомбардувати. Ти мене назвав так, ти мене зневажив. Ну, ніхто це робити не буде. Російська Федерація умисно, Кремль дозволяє таким ось фрікам у вигляді Соловйова, Дугіна, Медведєва робити такі заяви. І це, ну, воно, воно називається там гібридна війна, я її називаю нелінійна війна, асиметрична війна. Тобто, з однієї сторони, там, я як посадовець, я таких заяв не роблю, але в мене є такий фрік, який це робить, і я постійно там в взаємовідносинах, там, наприклад, там, з, не знаю, там, з партнерами кажу: господі, ну це ж не я, та є в мене такий дурачок, ну я, я його тримаю. Те, що він говорить, не зважайте на нього. Але безпосередньо цьому фріку я дозволяю це робити. Я не змушу його замовкнути, я не тисну на нього, навпаки, неформально, невербально я його заохочую для того, щоб тримати іншу сторону або, або інші сторони в певній напрузі і невизначен-, невизначеності. Це називається асиметрична війна, нелінійна війна, нестандартна війна. А, тому резюме таке: Медведєв буде лаяти далі, йому буде це дозволяти. Для нас це працює так само позитивно, щоб в американському політикумі, естеблішменті, щоб не знаходилося людей, які там залишалися б для, ну, залишалися б прихильними Російської Федерації, щоб вони постійно бачили, як їх лають постійно з Російської Федерації, які зневажливі коментарі йдуть, навіть окей, не від публічної особи, не від особи, яка займає якусь позицію. Хоча дійсно, в нього, в нього позиція є, маю на увазі таку реальну позицію. Це не міністр, це не голова якоїсь спецслужби, це заступник секретаря російського Радбезу, всього-навсього. Тому ще раз, чим більше таких заяв, тим більше напруги в Сполучених Штатах і тим більше, тим менше, перепрошую, вірогідність якась того, що вони будуть співпрацювати десь у майбутньому. Хоча така вірогідність досі залишається.
Ну і ще, знаєте, таку базу видав просто президент нашої країни, ті заяви, які він завжди говорить, ми завжди підтримуємо в цьому питанні, і говорить про те, що ніяких територіальних поступок з нашого боку не буде. Також президент додав, що перемир'я можливе і нам всім воно потрібне, але для цього треба більше тиснути на Російську Федерацію. Далі цитую. Я думаю, що всім потрібне припинення вогню, але потрібен більший тиск на Росію для припинення вогню. Ми готові підтримати припинення вогню та будь-який формат переговорів, сказав Зеленський. Ну а спілкування Зеленського та Антоніо Кошти з медіа перед засіданням Європейської ради також відбулося. Він і водночас додав, що переговори мають дуже важливе значення. Україна потребує справедливих обговорень і тривалого миру. Ну і президент також прокоментував питання передачі ракети «Томагавк» Україні. За його словами, це дуже делікатне рішення, та воно дещо схоже на ситуацію із санкціями. Зеленський пояснив, що раніше введення санкцій здавалося нереальним, але зараз це не так. І на його думку, щодо далекобійного озброєння буде таке ж рішення в майбутньому, але це залежить від американської сторони. Тобто, дійсно бачимо такі події важливі відбуваються зараз. Ну і знову ж таки бачимо, що той самий пакет санкцій, дев'ятнадцятий, також нарешті був прийнятий. Далі я більш детально з вами про це поговоримо. Тобто, дійсно багато сьогодні важливих рішень вже було обговорено. Але перед цим пакетом санкцій також хочу декілька слів і сказати про те, що говорив ще президент нашої країни. А саме він говорив про те, що рішення Трампа щодо енергетики та санкцій – це саме те, на що ми чекали. За словами глави держави, Росія не демонструє бажання зупинити війну та продовжує атакувати цивільну інфраструктуру. Вони знову б'ють по дитсадках, школах, мирних жителях. Це означає, що ми маємо не лише захищатися разом із Європою та США, а й тиснути на Путіна. Щоб зупинити війну, тиск – це санкції, далекобійна П П О та фінансова підтримка.